Казка «Пригоди бегемотика». На лавці під розлогою пальмою сиділа мама бегемотика і гірко плакала. А плакала вона тому, що її улюблений синочок, блакитний бегемотик, знову кудись втік. Так бувало майже кожен день. Блакитний бегемотик то тікав, то відмовлявся їсти і всю їжу висипав на підлогу. Та псував одяг так, щоб його важко було відіпрати. І все це він робив спеціально, навмисно, щоб всі побачили, який він великий, самостійний і незалежний. А мама дуже втомлювалась від такої незалежності свого сина, адже саме їй доводилося прибирати і прати за ним, шукати його цілими днями, хвилюватися, а чи не сталося з ним щонебудь. Тоді мама карала блакитного бегемотика, але потім про це шкодувала. Блакитний бегемотик бачив, скільки неприємностей він доставляє своїй мамі, ще більше шкодив, адже тільки маленькі бегемотики слухаються своїх мам, відповідав блакитний бегемотик. У цей день він втік дуже далеко, до найдальшої заплави річки, в якій жив крокодил. Для початку він гарненько вивозився в грязі і мулі, розігнав усіх жаб, що дрімали вздовж берега, напився брудної води і нарешті став кидати заплаву камні і кликати крокодила. А крокодил весь цей час сидів на іншому березі і спостерігав за блакитним бегемотиком і потихеньку сміявся над ним.
Ось так бруднуля, ще й невихований, і якийсь нехороший блакитний бегемотик. Зараз я його з'їм.
І коли черговий камінь впав в заплаву, крокодил виплив. Ти кликав мене, невихований блакитний бегемотик? Запитав він. Ха! Чемодан без ручки! Із задоволенням закричав блакитний бегемотик. Виповзай на берег, я буду тебе смикати за хвіст.
Мене може смикнути за хвіст тільки дуже розумний блакитний бегемот.
Я дуже розумний, заявив блакитний бегемотик. Бачиш, я самостійно гуляю, І ніхто за мною не доглядає.
Ні, ти дурний і невихований, а не зовсім нерозумний. Розумний не стане валятися в грязі.
Я брав грязьові ванни, не розгубився блакитний бегемотик.
В одязі? Значить, це грязьові ванни корисні для твого одягу, а не для тебе. Розумний би спочатку роздягнувся.
Блакитному бегемотику було дуже прикро слухати, адже крокодил довів його дурість.
Та й гуляєш ти не один, не тому, що ти розумний, не тому, що тобі довіряють, а тому, що ти втік. Будь ти зараз з мамою, хіба б вона дозволила тобі піти близько до берега, або вона хоче, щоб я тебе з'їв? Розумний блакитний бегемотик би не став себе так вести.
Хитро примружився крокодил і сам потихеньку підібрався зовсім близько до блакитного бегемотика. Блакитний бегемотик задумався над словами крокодила, уявив себе збоку, і йому стало незатишно. Він зрозумів, що крокодил прав. Дійсно, він його може з'їсти. Блакитний бегемотик зробив кілька невпевнених кроків від берега, а крокодил стрімко вискочив з води, розкрив зубасту пащу. Блакитний бегемотик, що є сили, втік. Вискочив. Крокодил зачинив пащу, і у нього в зубах залишився шматок тканини від штанців бегемотика. Блакитний бегемотик біг додому з усіх ніг, наскакуючи на дерева, на перехожих, поки не добіг до свого двору. Тут він помітив на лавці маму бегемотиху, яка гірко плакала. Подивився уважно блакитний бегемотик на свою маму, і так йому стало шкода, що він сам голосно-голосно заревів. Підбіг він до мами, брудний, обшарпаний, притулився до неї тихо і прошепотів. Мамочка, я тепер завжди, завжди буду тебе слухатися. Я буду самим розумним, вихованим блакитним бегемотиком, який може смикнути крокодила за хвіст. А чи сподобалася вам казочка? Уважно послухайте і дайте відповідь на запитання. Чи можна робити такі вчинки, які робив блакитний бегемотик?